Та ми хліба тоді не бачили, який і він.
Це жителька села Олексіївка Бобринецького району Євгенія Будяненко згадує голод.
Троє нас було. Братик і сестричка були близнюки. Та сестричка вижила, бо мама її возила у Кіровоград у приют та покине, а сама тікає, бо як з матер'ю, то не возьмуть, а як буде сама, то заберуть у приют.
Розповідає, що їли під час голодомору.
Якби не ракушки, померли б з голоду. А так ракушки їли. Знаєте, що таке ракушки? Ні. Ото в березі, отакі черепашки, а в тих черепашках жаби. Там у нас був поза оце наш город, та там був, люди жили, там був сад. А там у саду був бур'ян, козелики, якийсь там бур'ян був. А я рачки полізу, бо я не могла ходити, ноги одібрало. А я рачки полізу, та там ті козелики, козелики, якийсь бур'ян. Їм, їм, поки я щось напхаю в желудок. Та там і засну.
На стіні показує фотографії батьків, мами Тетяни і батька Антона.
У 33-му батька забрали у Допре. Були прикріплені коні, а коні ж, як це подохли люди, дохли коні подохли, а його добре забрали. А він на печі так лежить коло коміна, отако, тоді ж піч то плити не було, а печі топилися соломою. А він там лежить на печі, а я до його тако ще тепленький, я до його притулилась, та й лежу, та й лежу. А тоді вже я змерзла, а він холодний, а він вже вмер. А мами вдома не було, мами було рядно, а вона пішла, щоб на базар продати те рядно, а тоді щось купити на блюдечко, якісь скрипці. А те рядно ніхто не купив, і батько вмер з голоду.
Розповідає, під час голодомору будь-яку їжу у людей відбирали.
Такі були буксирні бригади були, що оце їздили по вулицях, як хто там, ага, і заходили по хатах, і тако, а раніше тоді, якщо так бригада забирала у людей хліб, а вони ж ховали. Ну, батьки підховали. Отам зробить дірку і в торбинці заховає, якби тільки і заможе. А та буксирна бригада приїжджає, і желізна паличка, і довбає. Піч усе довбає, шукаєш. Вже люди мерли з голоду. Оце Отут позад нас хата, і вся сім'я вмерла з голоду, вся сім'я померла з голоду. А то ті тачки заїжджали під до хати, на ту точку викидали, а там такі були, що могли, копали яму. І яму здорову копали, і так на тачку скидали їх там їх, скільки довезли, чи троє, чи двоє, як вони було п'ять душ, усі й померли, там і так і лежать. Та на тачку, а тоді до тої ями, та ті тако з тачки її вивернули.
Згадує, від голоду їхню родину врятував дядько.
Мама вже лежала, вже умирала. А був дядько, мамин брат, а в їх була корова наполовину з тою хазяйкою. Та кажуть, Онисько, Тетяна скоро вмре з голоду. Брат Онисько. А той Онисько із чайником, такий чайник великий, молока. І приносить, і напуває її. Набирає чашечкою і напуває. А вона каже, ти мені хоч Женьку спаси. А він тоді мені набере чашечку молока, а я й вип'ю.
Додає, голод пам'ятатиме, скільки житиме.
Такий добрий хліб їсти, таке все добре, а вже пора вмирати. Ось, тільки жить, та нема коли.
Антоніна Крейтор, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.